Вийшли на вуличку. Гарно поспали, да? Щось хмаріється, може, дасть Бог дощику. Ну, парить таке. Ну, поки, думаю, дощу нема, так треба чуть-чуть <laughs> погуляти. Орестуся, ще один віршик вивчили чи ні?
Не вивчили.
Не вивчили. Ну, вже так. А? А Марчик на тенісі немає. Вийде, але пізніше.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta.
Енергія. Люди шукають її у каві, у відпочинку, у мотиваційних відео. Але найпотужніший генератор енергії – це тіло, яке рухається. Сила не
Коли люди вам говорять «дякую, що ти є», це такі ліки для душі, це такий бальзам для душі. Ці такі слова, вони безцінні. Любіть тих, хто любить вас, цінуйте тих, хто цінує вас, бережіть тих, хто в вашому серці. Божої опіки вам у цьому дні, ангела-охоронця вашим родинам і вам, і доброго здоров'ячка. У мене кава знову холодна, чекаю на Оксану. Не знаю, звідки Оксана почне прибирати. Погода стоїть спека, але зранку прохолоду. Такі ранки, знаєте, ото осінні ранки, просто аж такі прохолодні. На рахунок зразів, дівчата дуже-дуже смачні. От, ну дуже смачні. Я ще як придбаю капусту, обов'язково зроблю з капустою. Дуже смачні. Тісто таке ніжне, його не відчувається. От, ну, цей рецепт мені зайшов, дуже смачний. І просто все, вони не рвуться, вони не тріскаються, борошна там зовсім мало. В общем, смачненькі. Робіть на кілограм відварених, уже почищених мундірок через м'ясорубку, сто грам борошна і одненьке яйце. Рекомендую. Я не знаю, чому причина і чому так. Тільки з'явились петиції в моєму сторіс, відразу перегляди, актив падає. Відразу. Поганого нічого не викладаю. Я ж хочу просто допомогти людям. Чому так? Не можу зрозуміти. Нема на це відповідей. Там Лена Романова виставила і мене відмітила звана вечеря. Боже, це таке було жахіття, мені навіть зараз страшно згадувати. По-перше, це все відбувалося в будинку, в який ми тільки переїхали. Нам ця, ці люди, скільки ці метушні, скільки зробили кухню, поцарапали духовку, поцарапали на кухні плиту, тому що їх було дуже багато. Оце все, оцей кіпіш. І це такий сценарій, це так все перекручено і зроблено, що ну, ми довго оговтувались після цієї передачі. Довго оговтувались. І більше на це ніхто в житті не піде з нашої родини, хоч би, хоч би що там. Я не знаю, чому так син погодився, його довго умовляли, але він погодився.
Всім іншим учасникам чи всі інші учасники орендували житло, а у нас, а у нас знімали вдома, це був жах. Скільки вигребли після них цього всього. І, і, і отакого негативу, багато хто писав негатив. Приз був всього двадцять тисяч. Мій, ну, мій син власник салонів і працював у салоні, то для нього це не сума, щоб, ну, щоб так принижувати. Принижувати, принижуватися, як зробили цей сценарій режисери цієї передачі. Тому спогади такі, знаєте, не дуже. Це вже зараз трошки відлягло, а тоді було боляче.
Ой, приходжу додому, а Вадим дивиться «Звану вечерю». І дуже знайомий випуск. Це вже старий випуск. А ну. Когось взнаєте тут?
Моя квіточка, моя квіточка красива, красива, моя квіточка, моя квіточка красива, красива, моя квіточка, моя квіточка красива, красива. І ти моя квіточка, і ти моя квіточка, і ти моя сама лучша. Да, ти моя красавица. І ти моя квіточка, і ти моя квіточка, і ти моя сама лучша. Да, ти моя красавица. І ти моя квіточка, і ти моя квіточка, і ти моя сама лучша. Да, ти моя красавица.